І, до речі, хотілося б трошечки розказати про вашу участь в нещодавній поїздці. Була поїздка, капеланська поїздка на схід. Чому я кажу про вашу участь? Тому що вона стала в якоїсь мірі трошки можливою завдяки вашій підтримці. Тому що, ви пам'ятаєте, був ярмарок після літа, і частина цих грошей пішла на паливо, яке необхідно було, тому що дорога була досить довгою, проїхали майже до 3000 кілометрів, і це буквально майже по всій лінії фронту. Що таке капелан? Капелан – це в перекладі означає той, хто поруч. Це військовий священик, який працює безпосередньо близько до військових, чи там біля лінії фронту, чи тут в тилу. Але питання в тому, що ця поїздка, вона, я попрошу оператора висвітлити деякі відео і маленькі. Вони будуть без звуку, я трошки тільки прокоментую і покажу декілька фотографій, тих, які можна показувати. Може, будь ласка, спочатку, номер 1. Поки воно завантажується, ми мали можливість групою капеланів з нашої Вінницької області поїхати від Запорізького до Донецького напрямку. І, по-перше, ми хотіли дуже відвідати наших братів. Наших братів, які там безпосередньо, ви їх чудово знаєте, про них молитесь, це Тригуба Сережа, Слободянюк Руслан. Ми могли відвідати ще Юру Кіменка. Були деякі брати інші, яких ми, на жаль, тільки без звука достатньо. Це можливо, що там відбувається? Наші брати, які вже в деяку міру більше півроку не мали можливість взяти відпустки, вони були досить втомлені. Ви знаєте, що людина, яка не має відпустки, постійно ходить на завдання і виснажується. Виснажується і психологічно, і фізично. Наприклад, один із наших братів розповідав, що мені раз за 3 доби я повинен виходити на позиції. Виходжу на позицію, це ночі, вночі. Виходячи вночі, вони йдуть через мінні поля. Це дуже небезпечно. Вони доходять до місця їх перебування, і там вони повинні пробути добу, 2 доби, 3 доби. Це без сна, часом без сна, їжа була обмежена. Каже, коли ми там знаходимося, єдині, хто посеред нас, це постійні криси. Коли ми вночі одягаємо тепловізори, вони повсюди. І кажуть, що якщо ми їх не погодуємо, вони від нас не відстануть. Тобто вони постійно знаходяться в цих окопах, йде дощ, вони закриваються. Коли вони ці, каже, криси починають обгризати наші дощовики, каже, то ті мокрими ми залишаємося. Це дуже важка, дуже, дуже така виснажлива праця. Ми розуміємо, і вони кажуть про те, що ми знаємо, чому ми тут. Ми захищаємо наші родини, ми захищаємо наших людей. На відміну від тих окупантів, які йдуть суто для того, щоб заробити, знаєте, щоб вкрасти, вбити і щось мати від цього. Ці люди, вони йдуть для того, щоб захищати. Це дійсно справжні герої. Всі, хто там знаходяться, вони постійно на межі між життям і смертю, і завдяки вашим молитвам вони сьогодні збережені. І не тільки вони, багато там людей, хто чудово знає, що за них моляться. Для них це дуже сильна підтримка. І коли ми там були, була можливість навіть взяти участь в хліболаманні, якщо вони більше півроку не приймають, це досить для них така чутлива і важлива дія, коли вони доторкаються до церкви Божої і розуміють, що вони частина одного цільного чогось Божої сім'ї. Я попрошу далі слідуючий кадр. Ми познайомилися з багатьма капеланами, там працюють люди з різних областей і з нашого баптистського братства, познайомились з братами Православної церкви України, також вони посвячено працюють. У нас всіх є одна мета. Це ми сфотографувалися біля одного ж шпиталів, де працювали капелани. Їх завдання було це допомагати пораненим, які туди привозять. І багато такої роботи, що мати треба здорову психіку, щоб це робити. Один із тих капеланів, він каже, я тут, тому що моїх два сини на фронті. Я тут, тому що я хочу теж бути долучним і допомагати, чим я можу. І каже, одно із самих таких важких переживань – це коли привозять поранених, і я дивлюсь, не мій це син чи мій, мій чи не мій. І каже, я як батько дуже за це переживаю, молюся. Ці капелани, вони живі люди, також у них є діти, і багато з них вони долучені до захисту нашої країни, і за них варто молитися. Слідуючий кадр, будь ласка. Хочу познайомити вас з цим чоловіком. Це японець. Ми заїхали в місце дислокації нашого Вінницького гарнізону, і вони дуже були гостинні, і цей японець захотів сфотографуватися, вони дали їм деякі бутафорії, щоб він сфотографувався. Він не є військовим, він журналіст з Японії. На початку війни він приїхав в Україну і захотів знімати, і він працює на один із журналів японських і хотів інформацію давати про українську війну. І коли він почав працювати, він познайомився з капеланами Маріупольського батальйону і почав з ними їздити. Коли він з ними їздив, і каже, через деякий час у нього виникли питання, чому ви це робите? Нащо ви постійно себе наражаєте на небезпеку і їдете туди до тих людей, до тих військових? Вони йому пояснили. Вони сказали, що ми це робимо, тому що любимо Ісуса Христа, тому що ми любимо людей, ми хочемо допомогти.
Цей чоловік, ви знаєте, що Японія, вона язичницька, ну трохи є буддизму, і вони дуже далекі до християнства. Він настільки зацікавився життям цих людей, що одного разу сказав: я теж хочу бути християнином. І він увірував в Ісуса Христа, він прийняв хрещення. І що він зробив? Він в Японії продав своє майно і тут робить тимчасове перебування як громадянина, щоб тут служити українцям і допомагати. І також він залишається журналістом, так що його доля дуже цікава. Прошу слідуючий кадр. Це <clears throat> перед завданням. Коли основна задача капеланів – це підтримувати військових в молитвах, в благовісті. І всякий раз, коли бачать якихось військових чи якихось людей, які військових ідуть на завдання, є можливість молитися за них. Дуже багато молитов, дуже багато зустрічей, постійний дотик з військовими. І по очах, по їх стану видно, що вони потребують в цьому. Тому що все, що може бути підґрунтям їхнього якоїсь впевненості, щоб відсутності страха, сміливості, цього не дадуть люди. Це може дати тільки виключно Бог. І тому це можливість з ними молитися. Це є відчуття такої побратимості, тому що вони чудово знають, що завтра вони можуть бути вже неживі. І оце відчуття близькості вічності, воно спонукає їх до того, щоб вірити, молитися. Як би вони це не робили. І, до речі, оці різності в деномінаційних якихось питаннях, другорядних, вони там зовсім не відчуваються. Тому що питання правильно то робити чи правильно то робити, воно не має ніякого значення. Саме головне – Христос, Євангеліє. Тому що сьогодні людина жива і завтра йде на завдання, невідомо, чи вона повернеться. А відсоток того смертності досить великий. Тому, слідуючи, була можливість дотикатися до різних людей, зовсім різних. Господь відкривав двері, і ми мали можливість, є такий підрозділ морально-психологічного забезпечення. Це військові, це командири і просто психологи цивільні, які працюють на фронті. І була така можливість також мати спілкування з ними, де ми обговорювали те, що допомога після травматичного розладу, чи може що робити, коли дійсно людина в стресових ситуаціях і тому подібне. Є свої такі психологічні правила, а є все ж таки над всім цим Бог, його обітниці, які теж, вони не то, що теж, вони реально можуть допомогти в той час, коли рядом не буде нікого зовсім, ні психолога, ні пастора, ні друга, ні побратима, а Бог знаходиться рядом з ними. І тому це важливо, щоб, як сказав один військовий, що психологам довіряють, а капеланам вірять, тому що є слова, які може донести виключно віруюча людина. Слідуючий кадр – це один із бронежилетів військових.
які постійно працюють постійні евакуації, і ці хлопці, які поранені, які межують між життям і смертю, якраз привозять їх в госпіталі, в пункти якраз після фронту, туди, де їх підшивають, їм допомагають і далі по можливості везуть в ті міста, лікарні, де їм можуть дати більш серйозну допомогу. Ми заїхали з капеланами в одне із містечок, яке постійно під обстрілом. Воно знаходиться між артилеріями нашими і ворога. І в тому містечку, ну, ви заїжджаєте в те містечко, таке враження, що ви заїхали на кладовище, ні одного живого місця. Людей не видно. Дома всі знаходяться в стані, це ще більш-менш нормальний стан дому, а так взагалі все зруйновано. І коли ми приїхали туди, люди знають, що приїдуть чи волонтери, чи капелани, вони починають виходити. Знаєте, як на кладовище приїхали і звідкись з'являються люди. Вони вилазять із цих підвалів, тому що їм нема куди йти. Їм в їхній сім'ї вже ніхто не чекає. Ця жіночка, вона живе в підвалі вже, рахуйте, 1,5 року з чоловіком, вона хворіє цукровим діабетом, їй відрізали ногу, але по милості Божій потихеньку нога заживляється. Син цієї жіночки, він воює в ЗСУ. І все, що в них є, це от ті люди, добрі люди, які приїжджають і допомагають. До речі, от той, що кадр був в минулому, там, де написано «Християнський центр», це якраз віруючі люди, які сформували місце, де люди можуть отак ось прийти і провести служіння. Дивно, що у них служіння проходить 6 днів на тиждень, з понеділка по суботу, а неділя у них вихідний. Вони постійно там знаходяться, і люди таким чином, яким слухають Євангелія, вони розуміють, і там вони отримують допомогу. А знаєте, хто там працює? А там працюють 19-20-річні дівчата, які приїхали, одна з Волині, інша з Харкова. Є дві сестрички-менонітки, які приїхали теж з Закарпаття, молоденькі. І вони там цим літнім людям, які постійно, ну, знаєте, не завжди вдячні, які їх треба опікувати, постійно десь давати. І вони їм служать, вони готують їм їсти під цим бомбардуванням, все, вони там знаходяться, вони таким чином служать Ісусу Христу. Хто їх спонукає до цього? Чому вони це роблять? Слідуючий, будь ласка, можна кадр? Це вже останній, мабуть. Це наша команда, якою ми їздили, і ще попав кадр Руслан Слободнюк, ви його чудово знаєте. Я б хотів дуже вам всім подякувати, тому що та робота, що тут робиться, наприклад, плетіння сіток. Що тут такого? А воно спасає життя людям. Оці Коли робляться ці окопні свічі, щоб ви знали, наскільки ті люди, вони вдячні тим, що могли десь в окопі запалити цю свічку. Тому що це одна із самих великих відсотків травмовань, це перемерзання людей. І коли вони мають це щось, тобто маленький якийсь дотик звідси туди, щоб щось зробити, це можливість їм реально допомогти. Такі маленькі дрібниці, чи донати, чи щось таке, наприклад, зараз нові формуються потреби, які треба саме от в цей період часу. І вони всі там реально можуть допомогти, підняти на ноги, чи може бути це питання з ліками, чи ще з чимось. А саме головне – це можливість дотику живих людей, віруючих людей, з тими людьми, щоб могли підтримати, молитися за них. І щоб ті люди знали, що вони не самі, що Бог, Він є джерелом сил і натхнення, і мужності, і сміливості, і влучності, і тому подібне. Тому про це варто пам'ятати, що лихо, яке настигло нашу країну, воно стосується нас самих. І наше майбутнє тепер буде пов'язане з наслідками війни. Тому що буквально майже чим далі, тим більше людей залучені до цієї лиха, і вони відчувають на собі всю цю проблему. І тепер нам важливо розуміти також, бути готовими прийняти тих людей, щоб їм допомогти, щоб з тими от недоліками, з тими психологічними відхиленнями і тому подібне, бути готовими, щоб дати їм дотик Божої любові, щоб і як і в психологічній, так і в духовній, так і в матеріальних сферах. І тому будемо про це молитися, щоб нам бути готовими радіти за тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче. Помолимося нашому Господу. Амінь.